Раїса Кучеренко – вимушена переселенка. Жінка родом із Херсона. Вісім місяців прожила під окупацією. Після звільнення території українськими військовими вирішила залишити домівку та виїхати у безпечніше місце.
Мы по одну сторону Днепра, они по другую сторону Днепра.
Ми по одну сторону Дніпра, росіяни по іншу, дуже близько. І як почали обстрілювати, одразу розбили електростанцію, пізніше і з водою проблеми були. Я одна, сьомий поверх. Я не хотіла виїжджати, але обставини склались так, що жити там вже не можна було. Хорошого нічого не було. Боялись, молились Богу, аби нас звільнили.
В кінці грудня минулого року жінка приїхала до Хмельницького. Тут орендує квартиру.
Я получаю три восемьсот пенсии.
Я отримую три тисячі вісімсот пенсії і дві тисячі як допомогу, а за квартиру мушу платити п'ять тисяч, і це без комунальних послуг. Карітас продуктами допомагає, ось покривало нещодавно дали. Я дуже рада, тепло з ним.
У цій квартирі пенсіонерка проживає одна. Самостійно впоратись із хатніми справами не може, тож користується послугами проєкту «Догляд вдома». Нині до неї завітали соціальні працівники спільно із волонтерами, аби навести лад у квартирі.
Так як ми працюємо по державному стандарту, це чіткі проговорювання, прописування виконаної роботи. За одну годину часу, на жаль, не все встигається. Тому, коли ми бачимо, що чи стан погіршився, чи квартира змінилася не в найкращу сторону, ми запитуємо дозволу, чи вони згідні, аби їм допомогли.
Одна із волонтерок – студентка Хмельницького інституту соціальних технологій Дар'я Перепелиця. Дівчина здобуває професію соціального працівника.
Так як вони є люди похилого віку, в них може бути не може бути, що немає ніякої допомоги і треба допомагати. Мені дуже подобається. З ними можна поспілкуватися, щось нового дізнатися, послухати, як колись було.
Загалом до проєкту залучено шістьох соціальних працівників, які опікуються майже сотнею пенсіонерів. Окрім прибирання, вони готують їжу, допомагають з покупками в аптеці та магазині. Аби отримати послуги в рамках проєкту «Догляд вдома», необхідно звернутися за номером телефону нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят сім нуль нуль сорок шість. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.